Вівторок, 9 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! 250 FPV-дронів сьогодні передав військовослужбовцям різних підрозділів Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Кошти на закупівлю виділили з бюджету громади. Загальна вартість дронів – понад 4,5 мільйона гривень.
Сьогодні ми традиційно вже передаємо FPV-дрони. Це десятка, це дорожчі FPV-дрони. Десятка дозволяє нести на собі боєзаряд більшої ваги, більшої потужності. Ну і десятку на сьогодні наші воїни використовують як дрони камікадзе для одноразового використання, ну а також працюють зі скидами. І таким FPV-дроном можна зробити кілька, а то і кілька десятків успішних бойових вилітів і палити ворожу техніку, знищувати живу силу російської орди. Традиційно знову і знову дякую платникам податків за сумлінне наповнення дохідної частини і за те, що дають нам можливість допомагати силам оборони, а отже, по суті, допомагати самим собі і нашим дітям допомагати. Зазначу, що з початку цього року ми передали вже 1650 FPV-дронів різної модифікації, сімки, вісімки, десятки, ну а також 170 квадрокоптерів DJI Mavic 3T, DJI Matrice 30T і Autel 4 Evo Max Thermal.
Відділення фізичного та ментального здоров'я відкрили у рекреаційному центрі «Берег надії» у Головчинцях. Відтепер на базі комплексу пропонуватимуть не лише оздоровчі послуги, а й реабілітаційні. Насамперед їх надаватимуть військовослужбовцям і рідним захисників. Для цього зробили капітальний ремонт приміщення, закупили новітнє обладнання, відкрили процедурні кабінети та зали фізіотерапії. Збільшили кількість штатних працівників. На це із бюджету громади виділили понад 5 мільйонів гривень.
Почали роботи ми безпосередньо в кінці жовтня, але обладнання все повністю почали придбати ще влітку 2023 року. Термін реабілітації буде залежати від потреб клієнта, тобто це від 14 до 21 дня в один заход. Це, відповідно, мультидисциплінарна команда, розглядаючи, які є, скажімо, по нозології захворювань або відхилень в клієнтів, відповідно будуть планувати роботу, і робота, як я говорив, вже буде від 14 до 21 дня. Але потім в подальшому цю роботу ми можемо продовжувати. Для жителів Хмельницької об'єднаної територіальної громади раз в рік це так безкоштовно. Для повністю всіх, як для захисників, захисниць, так і для членів їх сімей. Міський бюджет бере на себе цю відповідальність, вклавши її ще в 2017 році. І от таким чином ми працюємо і далі. Працюємо, працювали і будемо працювати в форматі такому. Для підтримки безпосередньо дітей і жінок, хлопців, яких на даний час захищають Україну, так, разом з ними також, а також, так як ми маємо такий досвід вже роботи із вдовами і дітьми.
Оновлене сезонне меню запровадили з 1 квітня в закладах освіти Хмельницької громади. Додали в раціон свіжі фрукти та овочі, а також різноманітні каші. Розробляють меню 4 рази на рік в Департаменті освіти та науки. Враховують законодавчі норми, побажання батьків та вподобання дітей. Про це йшлося під час зустрічі з батьками в рамках тижня відкритих дверей в Хмельницькому дитсадку «Соколятко».
Все я дивилась збалансоване, взагалі подобається. І дитина, їй з задоволенням. Він завжди приходить і розказує, що їв там кашку, супчик, борщик. Я завжди уточняю у вихователів, чи він харчувався. Нове, цікаве дізнатися, як правильно планувати, складати здорову тарілку дитини, щоб привчати його з самого маличку до корисних продуктів.
Я вже почала розробляти меню на літній період. У нас на літній період ще є другий сніданок додатковий, тому що це період оздоровлення. Ми даємо або йогурт, або фрукт, або сік, різноманітні фрукти, ягоди. Що не головне розробити білки, жири, вуглеводи, різноманіття страв, а головне, щоб дітки з'їли, вони були ситі. Деякі страви є за Клопотенком, деякі страви ми беремо з розробленого меню, яке запропонувало МОН та МОЗ.
Понад 40 тисяч гривень вдалося зібрати учням Давидковецької школи під час благодійного ярмарку. Гроші передали активістам благодійного фонду «Волонтери Поділля» на придбання FPV-дронів. За словами вчителів, на передову також відправляють домашню їжу, смаколики та маскувальні сітки.
Нещодавно у нас була організована благодійна ярмарка «Україна починається з тебе», де на благодійній ярмарці кожна дитина разом з батьками від своєї душі, від серця, з таким теплом організований цей такий ярмарок, на якому продавали солодощі, на якому були різні малюнки, тобто хотіли показати тепло і любов наших дітей. Ми зібрали на ярмарці більше 41 тисячі гривень. Реакція дітей була, знаєте, така цікава. Вони спочатку не могли повірити, що це дійсно дрони і що вони можуть виконувати таку сильну роботу. Вони так дивилися, дивилися, а коли вже там їх якби показували на відео, як вони працюють, то вони так вау, таким захватом, тобто що з емоціями. Діти побачили, куди їхні старання, їхня праця їхніх батьків пішли, куди ці кошти.
Систему самооцінювання Evaluate презентували хмельницьким освітянам. Минулого року її тестували, а відтепер вона запрацювала повноцінно. Це онлайн-платформа, з допомогою якої вчителі, учні та батьки можуть взяти участь в опитуванні за 4 напрямками: управлінська діяльність, освітнє середовище, оцінювання результатів навчання учнів та розвиток педагогів. Система опрацьовує дані і надає рекомендації щодо вдосконалення освітнього процесу в навчальних закладах.
Нині в EvaluEd зареєструвалося близько 10 тисяч шкіл з усієї країни.
Наприклад, сфера освітнього середовища. Директор школи або його заступники можуть, зайшовши в свій кабінет робочий, відкрити цю повністю сферу, заповнити, завантажити свої документи, пройти і зробити ті кроки, які рекомендує йому система, і після цього система генерує йому відповідний висновок, даючи йому оцінку, яка сфера добре виконана, а яку сферу потрібно вдосконалити. Ця система побудована таким чином, що коли ви заходите в свій робочий кабінет, то він дається тільки директору школи і його заступникам. Кого директор долучить до цього процесу, це його право разом з педагогічною радою. Вони можуть вирішити, хто буде безпосередньо цим займатися. Учні і їхні батьки, і навіть жителі громади беруть участь у цьому процесі.
22 кліщі з початку цього року доставили у лабораторію особливо небезпечних інфекцій Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Під час досліджень виявили, що 11 з них були інфіковані хворобою Лайма. Про це під час брифінгу повідомив генеральний директор установи Микола Габрикевич. Нагадаємо, хвороба Лайма також відома як бореліоз – інфекційне захворювання, яке може вражати шкіру, суглоби, серце і центральну нервову систему. Якщо укус інфікованого кліща не помітити вчасно та не звернутися за медичною допомогою, це може призвести до інвалідності. Зазвичай пік активності паразитів – весна та початок осені. Тож, аби вберегти себе під час прогулянки парком чи лісом, необхідно дотримуватись певних правил.
Перед тим, як йти на прогулянку, необхідно одягати одяг, бажано, щоб усі участки тіла були закриті, особливо нижня частина. Якщо брюки, бажано, щоб були заправлені в носки. Ходите, йдете на прогулянку, краще використовувати репелент аерозольний. І бажано подивитись термін його дії, щоб можна було наносити повторно. При прогулянці також звертаю увагу, що використовуйте такі місця, де немає високої трави, а більше вибирайте місця, де є стежки, де немає кущів, а якщо є кущі, то необхідно їх перед цим прибрати. Після закінчення прогулянок обов'язково, як приходите додому, обов'язково зайти в світле місце, зняти одяг і оглянути ретельно себе, своїх рідних. Якщо ви гуляли з тваринами, то оглянути тварин. Якщо укусив кліщ, через декілька днів на місці укусу появляється почервоніння, Далі висока температура, пізніше пошкоджується серцево-судинна система. Зверніться обов'язково до сімейного лікаря. Якщо не було можливості здати кліща в лабораторію, рекомендую через 2-3 тижні здати на дослідження, здати кров, на виявлення антитіл.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!